Великоднє свято для дітей з особливими потребами, а також з малозабезпечених і багатодітних сімей «Обливаймося, поливаймося, на ягілочку всі збираймося» провели в Палаці культури «Березіль». Дітям дарували святковий великодній настрій.
Я тут вже другий раз ходжу. Один про Діда Мороза я ходив.
Мені подобаються концерти, вистави. Я вже тут була другий раз. І першу виставу я ходила з батьками на кінокомедію.
Це дуже добре, от такі заходи проводити, це дуже добре. Тим більше, так як маленька дитина в нас, вона дуже любить вистави всякі, то ми з задоволенням.
Такі великодні дійства проводять у Тернополі другий рік поспіль. Влада міста каже, що це стане доброю традицією.
Сьогодні провели два таких святкових заходи для дітей. Спочатку це був на п'ятнадцяту годину захід, який був зроблений для дітей-інвалідів, їхніх батьків, де було близько сімсот учасників програми. І зараз другий захід, який також розрахований на понад сімсот дітей, які мають можливість подивитися до Великодня спеціально розроблену Центром творчості дітей і юнацтва казку, яка би мала додати їм додаткового святкового настрою.